Коли лягають і коли встають наші діти. <clears throat> І коли потрібно. І ви знаєте, мене трошки здивувало. Діапазон дуже такий широкий, коли лягають спати. Хтось, ну, мало хто лягає в 9 вечора, починаючи з 10 частина лягає, хтось в 11 лягає, хтось в 12 годин ночі лягає, хтось в першій годині, ну, вже менше, але є й такі, в першій годині, в другій годині ночі, в третій є такі, деякі одиночки є, що і в четвертій ранку лягають спати. Ви розумієте, це дуже мене насторожило. Ну, я і питаю потім таких, хто так до ранку, під ранок лягає спати: а що ти робиш? Чого так довго ти не спиш? Всю ніч активно ти не спиш. Ну, граються в ігри, граються в комп'ютері. Дехто каже, та уроки роблю, але в більшості ті, що до 4 ранку, то не можуть заснути. А у вихідний день, коли встають, <clears throat> теж по-різному. Хто встає в 7, мало таких є. Хто в 8, ну, в середньому в 9, хтось в 10 встає, хтось в 11 годин ранку встає, хтось в 12 годині дня встає, хтось в першій годині дня встає просто, хтось в другій годині, хтось в третій, хтось в четвертій. От бачите, який діапазон різний. Що лягають, що встають. Хочу ще раз сказати, що звичку сну, здорового сну, та й просто сну, поведінку сну формується особисто людиною. Тобто, як в сім'ї заведено, але ця звичка залежить персонально від кожного. Не від когось, а від самої людини, дитини. От коли вона почне формувати здорову цю звичку сну, отак вона і піде по життю. Тому що, що таке здоровий сон? Хочу ще раз сказати, що сон дуже важливий фактор здоров'я взагалі. Знаєте, цих факторів здоров'я є вісім, і от Всесвітня організація охорони здоров'я у 2023 році віднесла сон один з факторів здоров'я. Так само, як здорове харчування, знаєте, як дихати свіжим повітрям, як активна фізична активність, так само і здоровий сон. Сон, від сну залежить, яке твоє здоров'я. По-перше, який в тебе настрій буде на цілий день. По-друге, яка в тебе буде енергетика, чи тобі її хватить, чи не хватить. Це дуже важливо в цей момент. Тому я рекомендую. От дивіться, що вчені дослідили. <clears throat> Що здоровий сон Для дітей. Ну, давайте візьмемо для дітей, потім для дорослих. Що потрібно лягати о 21 годині і вставати о 6 годині ранку. Тобто 9 годин сну, повноцінного сну для дитини шкільного віку і маленької. Але треба сформувати. От навіть мама вагітна повинна формувати вже, поки вона вагітна, вже оцю звичку тої дитини, яка вже всередині. Бо тому що, от розумієте, оця поведінка, вона потім і передається. От який сон зазвичай лягають всі спати, так воно і. Але воно сильно дуже відображається на стані здоров'я, на стані психіки, на стані психології, на стані навчання, настрою.